Так, ну що, всім привітик! Сьогодні у нас з вами це вже друге моє відео на YouTube. Я рада, що ви тут, і сьогодні хочу з вами поговорити дуже-дуже серйозно на таку тему. На тему проявлення взагалі, на тему продажів, так, навіщо показувати себе, навіщо проявляти, навіщо продавати. Отже, спочатку у мене до вас буде питання, і я буду рада, якщо ви мені напишете в коментарях, чи було у вас таке відчуття, ніби ви є, але вас ніхто не бачить, що ваші ідеї, ваші можливості, ваш потенціал, він наче залишається всередині. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви відчували, що у вас було таке. Сьогодні я вам хочу показати, як це можна змінити, але будьте готові, після цього відео ваше життя може змінитися, ви вже не зможете просто так сидіти, чекати. Отже, в чому взагалі проблема? Багато людей, вони бояться проявлятись, бояться показувати себе, бояться заявляти про себе. І знаєте, що це нормально, підсвідомо ви думаєте, а якщо мене не зрозуміють, а якщо, наприклад, я покажусь якимось не таким, так, а якщо, наприклад, що про мене продумають люди, а якщо мене відкинуть. І це все страхи, які вам заважають, це все ваші блоки, які сидять у вас всередині, і вони вам заважають проявлятись і показувати себе. Але ось що дійсно цікаво, що ті, ті, хто проявляється, вони отримують набагато більше, ніж ті, хто сидять в тіні, ніж ті, хто чекає, так? І тому ті, хто мовчать, вони залишають гроші тим, хто проявляється. Ви віддаєте можливості, ви віддаєте вплив комусь іншому. Просто зрозумійте це, що коли ви сидите в тіні, ви віддаєте вашу можливість, вплив, гроші комусь іншому, тим, хто проявляється, тим, хто не боїться заявляти про себе. І ваш страх, коли ви сидите так, <laughs> можна сказати, ось в норі, боїтесь проявитись, він просто вас настільки з'їдає, що всі ваші можливості, призначення ви можете віддавати комусь іншому. Тому надважливо проявлятись і заявляти про себе. Уявіть, просто запишіть собі ось цей ключовий меседж, так, який я хочу зробити в цьому відео, це обов'язково проявляйтесь, обов'язково не сидіть в тіні. Якщо ваша душа, а я впевнена, що дуже багато людей, які дійсно бояться проявлятись, і потім ви просто жалієте.
І обов'язково, ще раз скажу, треба проявлятись для того, щоб не втрачати ваші можливості. І просто уявіть собі дійсно, що кожного разу, коли ви ховаєтесь, ваша сила, вона зникає. А тепер просто подумайте, якщо ви зробите один маленький крок, якщо ви хоча б трохи проявитесь, так, почнете робити це з маленьких кроків, повірте, світ вам відповість, світ вам відповість взаємністю. І дуже-дуже, що цікаво, ви помітите, що як все навколо почне змінюватись. Наче, знаєте, як світ, він чекав вашого кроку, кроку на проявлення. І надто важливо дійсно, якщо ви відчуваєте ось цю енергію, бажання на проявлення, подолати всі страхи, подолати всі сумніви і почати, почати показувати себе, як колись зробила я. Тому що я тому приклад. Ще рік тому назад я боялась записувати відео, ще рік тому назад я боялась взагалі записувати сторіс, я боялась, а що люди про мене скажуть, а можливо я якась не така. І знаєте, що хочу сказати? Люди, вони завжди будуть говорити. Вони завжди будуть говорити, вони так можуть обговорити, сказати якісь ваші недоліки і так далі. Але е, ось ті люди, які говорять, так, це просто, як я кажу, такий шум навколо вас, так, на який ви не повинні звертати. Якщо у вас є мета, якщо ви хочете бути проявленим, якщо ви хочете бути видимим, якщо ви хочете заявляти про себе, то люди, які говорять навколо вас, ви не повинні звертати на це увагу. Ви повинні йти своїм шляхом, йти вперед.
Дуже-дуже е,
Тому хочу цим відео зробити такий заклик, щоб ви зробили ось цей такий маленький крок до вашого проявлення, до вашого, так, зробіть маленький крок, так, до великого стрибку, який змінить ваше життя. Тому, якщо ви дійсно готові перевірити себе, якщо ви готові вже почати змінювати життя, то я вам дуже сильно рекомендую вже почати робити цей крок сьогодні. Якщо ви відчуваєте поклик, зробіть цей крок вже сьогодні, так? Напишіть, я не знаю, перший сторіс, допис, покажіть, скажіть. Якщо це Інстаграм, напишіть вже публікацію, зробіть сторітелінг, якщо це YouTube, запишіть відео, так, як це зараз роблю я. Неважливо що, зробіть те, чого вам хочеться, те, що хоче ваша душа. І повірте, коли ви почнете це робити, ви побачите всередині вас, як почне просто пробуджуватись ваша внутрішня сила.
Ось тому е, я дуже-дуже сподіваюся, що дійсно ви зробите це, почнете з таких маленьких кроків вже, і тому що в наступній частині нашого відео я вам покажу, як продовжити цей процес і проявитись так, як перетворити ваше проявлення на реальний результат, на гроші, на вплив та свободу. Тому залишайтесь зі мною, підпишіться, включіть нагадування про відео, тому що в цю неділю буде друга частина, як перетворити проявлення на реальний результат.